Доброго дня. Доброго дня ще раз, шановні глядачі. Перш за все хочу вас запитати, чи добре мене видно і чути. І якщо можна, поставте, будь ласка, плюсики в чат. Так, отже, бачу, що <clears throat> видно і чути класно. Тому ми починаємо. Сьогодні в нас третій ефір про харчування малюків. Мене звати Софія Верещак-Курдина, я педіатр поліклініки «Veselka». І сьогодні ми з вами поговоримо про основи прикорму, про те, як його вводити, основні принципи введення, можливі подачі і види прикорму. Все це ми сьогодні будемо з вами розбирати. В кінці ефіру я буду відповідати на ваші запитання, тому, якщо будете мати бажання, задавайте їх і будемо починати. Отже, як зрозуміти, що пора? Пора вводити прикорм, і ваша дитина до нього готова. Отже, перше, дитинка тримає голову самостійно, сидить майже без підтримки або в стільчику для годування, відкриває ротика, коли бачить ложку з їжею, гарно ковтає цю їжу, тримає в ротику, ковтає і не випльовує, <clears throat> і не виштовхує її з ротика. Або, наприклад, коли вона голодна, вона відвертається самостійно від їжі, вміє координувати очі, руки і рот для того, щоб взяти ці продукти, покласти до ротика і ковтнути. Має активний харчовий інтерес. Вітаємо вас, ваша дитина абсолютно готова до початку прикорму. На сьогодні є такі основні види прикорму, як педіатричний, коли ми їжу вводимо за графіком, стараємось її перетирати до гомогенної консистенції і даємо ложкою, та прикорм БЛВ, з англійської Baby Led Weaning, тобто дослівно перекладається під керівництвом дитини. Тобто ми їжу пропонуємо на вибір дитини шматочками, і дитина самостійно годується, так би мовити. Тобто годування відбувається за принципом, що вона взяла в ручки, донесла до ротика, те і їсть. Звичайно, що чи перетирати їжу, чи давати шматочками – це тільки вибір батьків. Але навіть якщо ви прихильники педіатричного прикорму і обрали для себе такий спосіб введення, все одно з 8 або 10 місяців вартує почати вводити шматочки.
Отже, які основні принципи, як правильно все-таки почати? <clears throat> Прикорм потрібно давати дитині завжди тоді, коли вона активна і голодна. Як правило, це або під час сніданку, або під час обіду разом з іншими членами сім'ї. Дитина має гарно сидіти рівно, вертикально, бути або на руках матері, або на колінках матері, або в стільчику для годування. Якщо ви обираєте для себе прикорм БЛВ, то дитина їсть самостійно шматочки. Якщо вам ближчий педіатричний прикорм, то ми годуємо дитину ложкою, невелику кількість їжі кладемо на кінчик ложки, акуратно торкаємось, легенько торкаємось ложкою губ дитини для того, щоб вона розпробувала, і тільки після того, коли вона самостійно відкриває ротика, ми кладемо їжу на середину язичка, тоді дитинці набагато легше її проковтнути. Також хочу наголосити на тому, що коли дитина отримала прикорм, одразу після цього ми прикладаємо дитину до грудей. Це допоможе гарно зберегти лактацію мамі, а сама дитинка почуватиме себе сито, задоволено і з великим ентузіазмом буде продовжувати їсти прикорм далі. Також хочу звернути вашу увагу на те, що їжу ми ніяким чином не покращуємо. Тобто ми не додаємо солі, не додаємо цукру, ні в якому разі там не включаємо мультики дитині, не бавимося різними літачками. Тобто ми ніяк дитину під час їжі не забавляємо. Тому що тоді вона не розуміє, що вона їсть, не розуміє, як вона їсть, і не сприймає взагалі процес прийому їжі як ритуал. А тільки от просто машинально відкриває ротика і ковтає. <clears throat> Не потрібно годувати дитину примусово. Будь-яка дія з їжею, мета якої лиш би з'їли більше, з'їла дитинка більше, є неприпустимою. Якщо ж ви все-таки зупинились на подачі на прикормі БЛВ, то є такі основні принципи подачі. Ми даємо спочатку м'які продукти, ті, які ми можемо розім'яти пальчиками. Тобто це гарантує нам те, що дитина спокійно може розжувати яснами цю їжу. Після цього ми переходимо на більш тверді продукти. Їх ми можемо натирати на терці або нарізати маленькими тоненькими слайсами для пальчикової подачі. Усе, що кругле, це, наприклад, виноград, горошок, якийсь смородина, лохина, всякі такі продукти, які дитина може вдихнути в дихальні шляхи, ми або розрізаємо, або розминаємо до такого, тобто трішки розминаємо пальчиками. Тоді, коли ми починаємо вводити прикорм, ми можемо пропонувати дитині воду. Кількість її на початку невелика, вона не має суттєвого значення, тільки для того, аби дитина могла познайомитись <clears throat> зі смаком води.
Тому починаємо обов'язково вводити. Конкретно на сьогодні чітких рекомендацій, з яких продуктів починати, немає. Особливо, якщо у вас БЛВ. Але рекомендовано все-таки починати з продуктів, які містять залізо, залізовмісних продуктів, особливо, якщо дитина на грудному вигодовуванні. Тобто це м'ясо, м'ясо індички, курятина, телятина і різноманітні каші, щоб ми могли гарно поповняти потребу дитини в залізі. Також обов'язково до 1 року ввести 14 продуктів алергенів. Це глютен зернових культур, гірчиця, селера, кунжут, арахіс, горіхи, риба, ракоподібні, молюски, <clears throat> молоко, яйця також. І сульфіти, вони містяться в сухофруктах або також ще люпин. Це така бобова культура, яка часто додається до макаронних виробів. Детальніше вже про це розкаже колега на ефірі про харчову алергію, тому я так тільки ознайомчі моменти вам розказую для того, щоб ви пам'ятали, що до 1 року вам обов'язково потрібно ці продукти ввести. Стосовно порцій. Розміри і порції орієнтовні ви побачите зараз на слайді. Ви можете зробити собі скріншот для того, щоб потім мати можливість це використовувати. Я ознайомлю вас тільки з такими моментами, як все-таки зрозуміти, що дитина наїлась, що вона вже не хоче їсти. <clears throat> Вона може кивати голівонькою «ні-ні». Виглядає відсторонено, вже не так втягнена в цей процес, не дивиться на те, що вона їсть. Тобто вона не звертає вже увагу на їжу і на тарілочку, яка є у вас, чим ви її годуєте. Також вона відвертається від ложки, яку ви їй пропонуєте, може навіть її відштовхувати або тарілочку з їжею відштовхувати. Тобто може там плакати, скиглити, терти очка та обличчя і намагатися взагалі вибратися вже. От, тобто це може бути сигналами, що все-таки от вже їй достатньо на зараз, і дитинка гарно <clears throat> наїлася. Цю табличку все-таки сподіваюся, що ви зробите собі скріншот, тому що тут орієнтовна кількість продуктів, кількість харчування, скільки ви маєте дати в прикорм, і кількість прийомів їжі, які от орієнтовно на рахунок віку, стосовно віку, є доступними і дитина може їх потребувати. Коли ваша дитина починає прикорм, ви ми маємо більший ризик того, що вона може поперхнутися. Тому завжди батьки мають знати, що все-таки робити, коли дитина поперхнулася. В першу чергу варто заспокоїтись самому, тому що ви маєте не панікувати, щоб дитина не бачила, не лякалася цього, не лякалася вас і розуміла, що ви можете їй допомогти. Значить, ви дивитесь на дитину і оцінюєте її стан. Якщо вона гарно дихає, або вона закашлялась, але вона кричить або плаче, це означає, що вона дихає, повітря поступає в дихальні шляхи, і вона може самостійно прокашлятися і звільнитися від цього стороннього тіла. Якщо ж ні, якщо дитина не видає ніяких звуків, і вона важко синіє на ваших очах просто, тоді так, тоді обов'язково їй потрібна допомога. Перш за все, прошу вас ніколи не пробувати витягнути пальчиками з ротової порожнини якесь стороннє тіло, тому що ви ризикуєте ще глибше його заштовхнути. Тому цього ми не робимо ніколи. Що ж потрібно робити? Ми перевертаємо дитину на спинку обличчям догори, перепрошую, перевертаємо дитину обличчям вниз, фіксуємо гарно шийний відділ. Цією частиною долоні ми робимо 5 постукувань між лопатками в напрямку до голови. Тобто дитинка в нас повернута вниз, спинкою догори, ми зафіксували шийний відділ і <clears throat> цією частиною ладоні ми стукаємо 5 разів між лопатками, поступальними рухами догори. 5 разів. Після цього повертаємо дитину знову на спинку і двома пальцями натискаємо на ділянку грудини дитини. Також 5 разів. Дивимося, якщо дитина після цього почала кашляти або почала плакати, значить ми класно, супер, ми допомогли. Якщо ж ні, дитина далі не видає ніяких звуків і синіє, ми дзвонимо 103, викликаємо швидку медичну допомогу і до приїзду швидкої допомоги ми робимо почергово 5 постукувань і 5 натискань на грудину. Наголошую, до приїзду швидкої допомоги постійно. Загалом, це так, якщо говорити про ці основні поняття, все. Ви також задавали запитання, було віконечко з запитаннями. Перше з них – це коли можна вводити прикорм. Якщо говорити конкретно по Місяцях по віку дитини. Це таке, ну, все-таки відносне поняття. Тому що, так як ми вже з вами говорили, ми вже розібрали, як зрозуміти, що дитина готова до прикорму, які є ознаки цього. Цей ефір буде, звісно, що в записі. Ви зможете його переглянути, <clears throat> також ще раз собі занотувати. Але якщо говорити стосовно вікових обмежень, то все-таки золотим стандартом до 6 місяців є грудне вигодовування. Після 6 місяців ми починаємо прикорм. Тому що до цього часу травна система дозріває, і моторні здібності дитини теж розвиваються для того, щоб вона могла самостійно координувати свої, так як ми говорили, очка, ротик і ручки, щоб покласти їжу до ротика і її ковтнути. Тому на все це потрібен час, тому все-таки ми рекомендуємо з 6 місяців. Наступне питання, як краще починати прикорм? З пюре чи самостійно? Знову ж таки, це абсолютно тільки ваш вибір. Комусь більше підходить, хтось з батьків боїться на початку одразу давати шматочки. Хтось надає перевагу більше спочатку починати з пюре. Це тільки ваш вибір, як вам зручно. Також ви стежите за вашою дитиною, тому що ваша дитина може, комусь подобається їсти шматочками, а комусь подобається їсти пюре, а хтось не буде їсти пюре взагалі, а тільки от він хоче самостійно бути втягненим в цей процес, так би мовити. Тому ви дивитесь за <clears throat> цим. Стежите також і пробуєте, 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 що вам підійде найкраще. Наступне питання, з яких продуктів починати? З промислових, так би мовити, баночних пюре чи готувати самостійно? Так, дійсно, часто батьки і на прийомах задають ці запитання. Тому найважливіше, що може бути. Ваша їжа, яку ви пропонуєте дитині, має бути свіжою і, якщо це пюре, ну, відповідної консистенції. Якщо ви вибираєте баночне, так би мовити, харчування, тобто промислове харчування, пюре з баночок вже готове, гаразд, супер. Основне, щоб воно було свіжим, був гарний термін придатності, воно піддається термічній обробці, пастеризується, тому, як правило, з цим все гаразд. Ви нагріваєте його до температури тіла, стежите тільки за цим. Будь ласка, якщо ж ні, якщо ви все-таки хочете самостійно готувати їжу для дитини, тому що це теж певний ритуал, і дитина теж це зауважує, будь ласка, можете готувати самостійно. Тут все вже на ваш розсуд. От, чітких якихось рекомендацій педіатри вам по цьому не дадуть.
Якщо немає ніяких більше запитань, в принципі, то ми тоді будемо завершувати. В нас, якщо у вас виникне щось індивідуально ще після ефіру, коли ви подивитесь в записі, наша клініка розробила спеціальні консультації по прикорму, де ви зможете задати лікарю всі запитання. Лікар детально відповість на ваші запитання, розбере індивідуально вашу ситуацію, дасть вам відповіді на всі нюанси, які можуть бути в прикормі. От. І ви задоволено будете продовжувати чи починати <clears throat> вводити прикорм своїй дитині і знайомити її з цим. Тому що, наголошую, що все-таки початок прикорму в нас не для того, щоб одразу нагодувати дитину, а лише для того, щоб спочатку просто познайомити її з їжею. Тому будемо раді вам в цьому допомогти. Дякую вам за увагу. Наступні ефіри, долучайтесь до наступних ефірів. У нас ще буде їх декілька. Наступний ефір проведе колега Ольга Шльомська. І тема її ефіру буде харчування дитини після 1 року. Теж буде дуже цікаво, пізнавально, і я впевнена, що вам сподобається. Тому будьте здорові, не бійтесь давати своїм дітям пробувати щось нове, а ми вам в цьому допоможемо. Тому будьте здорові, до побачення, на все добре.